Мене звати Гришин Пилип, мені тридцять вісім років, я з Харкова, і я співзасновник та директор технічний компанії Prime Snack, торгівельна марка снека, яка виробляє унікальний продукт – спінений сушений сир. Це абсолютно натуральний продукт, це здорове харчування, як ми називаємо його, це снек двадцять першого століття, оскільки він смачний, він корисний і він good to go, він зберігається без холодильника, він зберігається при звичайних умовах впродовж дванадцяти місяців. Починалось все в дві тисячі шістнадцятому році. Варив сир у себе вдома для себе, для друзів, для родичів. І якось так ми вирішили, як би так, щоб можна було цей сир брати з собою у походи, якось так його, щоб можна було зберігати без холодильника. І таке інше. Шукали технологію і знайшли через декілька місяців цю технологію у НАСА. Коли посилали астронавтів на орбіту, задались ціллю, щоб продукти були корисними, але важили якнайменше, тому з них потрібно було забрати вологу. А з деяких продуктів у звичайний спосіб теплової конвекції забрати вологу неможливо. Ось, наприклад, як сир, тому що ми знаємо, як тільки він нагрівається, він розпливається, жир виділяється і все, він не сушиться, а просто тече. Вони придумали технологію мікрохвильово-вакуумної сушки. І потім почалися експерименти. Експерименти – це десь рік і тонни зіпсованого сиру. Це були батони, це був просто якісь огарки, це був, ну, зовсім не сир. І от десь через рік ми змогли зробити перші сирні кульки, то, до чого ми готувалися, щоб те, щоб це став продукт, який вже можна було комерційно якось використовувати.
Дівчатка нарізали сир, який попередньо обвітрився. Я його забираю, насипаю, зважую рівно три кілограми, які я засипаю в діжечку потім, і відправляємо в камеру на вакуумну сушку. Там при низькій температурі, приблизно тридцять градусів, забирається фактично вся волога з цього сиру. Він вспінюється, стає такий пористий. І отримуємо кульки з наших квадратиків нарізаних. Ось така магія.
Ми запатентували нашу технологію в Україні. Тобто за такий спосіб сир без додавання жодних інгредієнтів можемо сушити лише ми. У нас був сталий зріст, все було добре, але тут війна, ми в Харкові, Дуже жахлива ситуація. Перші дні ми просто виїжджали з родинами, ми виїжджали, щоб а, врятувати своє життя. І отак от ми потрапили в Мукачево. У нас тут є родичі, тому ми знали, куди ми їдемо. У травні місяці нам сказали, ми, звичайно, були на зв'язку там з дирекцією заводу, а, у вас буде два дні, щоб вивезти, що встигнете. Після цього, через декілька місяців, там а, декілька прямих прильотів, і нічого не залишилося від виробництва взагалі. Тут почалося, почалося наше нове життя. По-перше, ми одразу познайомилися з місцевою владою, з місцевими Держпродспоживслужбою, центром зайнятості. Вони дуже, дуже нам допомагали і з пошуком працівників, і з пошуком приміщень, і взагалі консультативно, інформативно дуже класно. Ми дуже круто співпрацюємо з місцевою владою.
Я працював в іншому місці, не дуже цікавому, не такому, як це. Ця робота дійсно мені подобається. Знаєте, от якраз той випадок, коли люди кажуть, от я, от мені хочеться сюди прийти, щось робити.
Пару місяців тому я почав розробляти обладнання для сушки сиру, вже унікальне наше, з нашим досвідом, з нашими доработками того обладнання, яке в нас зараз стоїть. І от якраз ми зараз завершили проєктування, і перші зразки такого обладнання, я думаю, десь через місяць в нас вже будуть, і ми обов'язково цю технологію там і станки теж запатентуємо і будемо намагатися експортувати у світ не тільки свій продукт, а ще й технологію. І ось якраз тут, в Мукачеві, у нас з'явилися великі можливості по експорту. Ми проходимо сертифікацію як компанія, щоб потрапити у список експортерів молочної продукції до Є С. Наразі ми шукаємо в Закарпатті а, якісного виробника а, саме закарпатської бринзи і хочемо спробувати а, висушити бринзу, додати до свого да, асортименту ще а, саме от закарпатський продукт. Ми відкрили невеличке представництво вже у Польщі, у Варшаві, брали участь у двох міжнародних виставках, одна у Польщі, одна у Іспанії, у Мадриді, де представляли свій продукт, де він ну, дуже цікавий став всім байерам і дистриб'юторам. І у нас є вже декілька підписаних контрактів зі Швейцарією, Чехією, Польщею на поставку сиру. Тобто там лише чекають. От коли ми отримуємо цей сертифікат, цей дозвіл на експорт, в нас вже є підписані контракти, куди ми будемо відправляти наш сир.